Вітаю вас, дорогі друзі! В сьогоднішній вечір ми звертаємося знову до Слова Господнього, тому що в ньому ми черпаємо сили, натхнення. Ми знаходимо тут джерело ось цієї Господньої мудрості для кожного дня нашого, для наших роздумів, для нашого виправлення, для нашого навчання, для того, щоб ми могли застосовувати в нашому житті.
І на сторінках Святого Письма і в Старому і Новому Заповіті так багато є ось того, що ми можемо взяти для себе, де ми бачимо Господа, де ми бачимо Його милуючу руку. І в Старому Заповіті, в історіях так само Господь проявляє свою любов до людей, і ми бачимо ці приклади чудові і для нас сьогодні актуальні. І в книзі «Буття», 19 розділ, ми читаємо історію про те, як Господь врятував Лота і його сім'ю від гніву, який виливався на Содом і Гомору. І 19 розділ ми читаємо з 15 по 17 вірші. Коли ж настав світанок, ангели почали квапити Лота, кажучи: «Вставай, бери свою дружину, обох своїх дочок, які з тобою, щоб і тобі не загинути через беззаконня міста». Оскільки він зволікав, то ангели завдяки Господньому милосердю до нього взяли за руки його та дружину, обох його дочок і вивели, залишивши за місто. Коли ж виводили їх, то один з них сказав: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці, втікай на гору, щоб часом тобі не загинути». Ця історія говорить для мене про цю велику милуючу Божу руку, милуючий характер Господній, Його любов до нас, людей. Завдяки молитві Авраама, мужа Божого, завдяки його заступництву Господь рятує Лота. Господь послав ось цих ангелів, цих мужів туди в місто те грішне, в дім Лота. І Лот, почувши цю звістку, ми читаємо, він ще зволікав, він ще щось барився, він збирався, він ще десь, можливо, якісь хотів зробити останні приготування для того, щоб залишити те місце. Тут не написано, просто написано, він зволікав, але вже був світанок, вже був день, починався день, коли мало бути знищене це місто. І ось тут особливі слова сказані. Завдяки Господньому милосердю до нього, через Господнє милосердя, через милість Господню, ангели беруть за руки Лота, його дружину, його дочок і виводять їх з цього міста. Навіть коли Лот і його сім'я зволікали, барились, можливо, не спішили, чи десь щось затримувало їх там, Щоб врятувати цю сім'ю, ангели беруть їх за руки і виводять. Ну, я не думаю, що Лот там опирався, чи там його сім'я, чи якийсь вони спротив робили цьому. Але просто в цьому ми бачимо, і тут написано конкретно, завдяки Господньому милосердю, через милість Господню, Господь бере за руку і виводить. Я думаю, кожен з нас ми переживали ситуації, коли ось ця Господня рука, вона торкалася нас. Господь брав нас за руку і з різних складних ситуацій, можливо, навіть дуже складних, які ми самі не могли вирішити, Господь просто брав за руку і виводив нас. Господь нас рятував, Господь нас визволяв і спасав через Його милосердя, через Його любов. Навіть коли ми десь барилися, десь ми сумнівалися, десь думали ще, але наскільки Господь, люблячий і милуючий, Він за руку нас брав і спасав. І навіть коли ми роздумуємо про Боже спасіння, як часто ось ми бачимо ось цю таку велику Божу любов. Господь все робить для того, щоб нас врятувати. Господь навіть за руку на руку свою простягає і виводить нас з цього, з-під гніву свого, з-під того неминучого покарання, яке чекало на Содом і Гомору, яке чекає на все людство. Ми не можемо з цієї історії робити якусь всезагальнюючу догматику, щось узагальнювати, але ми просто в конкретній цій ситуації бачимо, як Господь любить, як Господь по милості своїй спасає Лота, як Господь спасає кожного з нас, як Господь продовжує спасати людей. Він за руку виводить. Але у цій ситуації, в цій історії є одне важливе застереження для кожного з нас. Господь не може силою кожного з нас спасти. Господь не ламає наш характер. Господь лише допомагає нам. Господь лише спонукає нас. І ми бачимо це чудово на продовженні цієї історії. Ми бачимо це в тому, як повела себе жінка Лота. Коли ми читаємо ось в цьому 17-му вірші, що ангел сказав Лоту і його сім'ї: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад, не зупиняйся ніде в околиці». Ось це було повеління, це було Божий наказ, і на це Господь уже не міг якби вплинути на їхнє особисте бажання, на їхнє серце, на їхній розум. Господь не не чинить ніякого тиску. Вони самі повинні були вибрати ось це спасіння. Це був заклик до їхньої душі, і це мала бути відповідь їхній душі. І ось жінка Лота, вона все-таки оглянулася, щось її тягнуло туди назад. Щось було цінне там, у тому Содомі й Гоморі, куди вона повернулася, незважаючи на ті слова, на ці застереження, незважаючи на те, що там жахливо відбувалося позаду неї. Сьогодні для нас ця історія, вона і підбадьорення, і застереження. По своїй великій милості Господь рятує нас. Господь посилає свого ангела, який виводить нас. Господь бере нас за руку і проводить через різні ситуації. І ми бачимо, що тут ці ангели, вони йшли разом з Лотом, разом з його дружиною, разом з дочками. Вони проходили ось тою дорогою спасіння, щоб врятувати Лота. Вони були разом з ними. І Господь з нами проходить через ці важкі ситуації, коли Він виводить нас за руку з різних обставин важких. Але разом з тим Господь хоче, щоб наше серце належало Йому, щоб ми відвернулися від зла, від гріха, відвернулися від того, що може нас відволікати від любові Господньої, від Господа, від спасіння нашого, але щоб ми повністю поклались і довірились Йому, поклались на Його милість, поклались на Його любов. Він нас любить безмірно, Він нас рятує, Він нас спасає. І нашому Спасителю нехай буде слава по віки вічні. Амінь. Помолимось.